Батя – лідер вільних сталкерів, які базуються в Заліссі. Вперше лідера вільних сталкерів ми можемо зустріти на його ж базі, на якій Скіфу доведеться побувати під час пошуку винних у знищенні його будинку. Під час пригод Скіфа нам треба буде знайти припоя, з пошуком якого може допомогти батя. Ми шукатимемо тих, хто хоч щось знає про припоя у барі Залісся. Бармен Мольфар, у якого ми запитали про потрібного нам персонажа, перенаправляє нас відразу до лідера їхньої місцевості,
Я шукаю припоя.
Ні, з цим до баті.
який на перший погляд може видатися дещо тривожним та стурбованим, і наказує дещо роздратованим голосом Скіфу сісти та не маячити.
Сядь, не маяч.
Як виявляється, батя так поводиться тому, що очікував на зустріч із вартівцями, які скаржаться лідеру сталкерів на те, що їхні три бійці не повернулися з нічного патрулювання малої зони, і їхні тіла було виявлено біля старого мосту. Варта запідозрює батю в тому, що він може стояти за вбивствами, оскільки у місцевого торговця, хом'яка, було виявлено пістолет одного з вбитих бійців, який приніс сталкер на ім'я Косий. На зауваження батя відповідає спокійно, голос його не тремтить, та й невербальними знаками він не видає те, що насправді він є дещо стривоженим щодо ситуації, яка трапилася, та й взагалі, що він ненавидить варту. Капітан Зотов хоче знайти Косого, але батя чинить як справжній батя, не видає своїх людей варті. Після сталкерських премудростей баті Зотов скаржиться на поведінку лідеру сталкерів, що так не заведено чинити, добивати трьохсотих та оббираючи їхні тіла. Зотов може загадати Скіфу запитання, на яке ми можемо по-різному відповісти.
Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Після цього Зотов може спровокувати батю, даючи знати, якщо не буде знайдено винного, постраждає лідер сталкерів.
Пакуйте їх.
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Пізніше, після розмови з Мольфаром, ми можемо дізнатися, чому батя такий тривожний та гоноровий. Він не може вільно проводити свою лідерську діяльність, оскільки Залісся під полковником Коршуновим. Мабуть, нервів у Коршунова не вистачає для суперечок із батею, у якого є більш важливі справи, тому цим займається більш миролюбивий, у порівнянні з ним, капітан Зотов.
Важко баті йти на компроміси з набагато сильнішою вартою, і це може призвести до зменшення сталкерів на Заліссі, переживає Мольфар. Потім після розмови із Мольфаром ми матимемо вибір, від кого дізнатися про припоя – від Зотова чи від баті. Також Мольфар може похвалити батю, вказуючи, що він хороший і не шкодує про те, що з самого кордону тримається разом з ним і давав відсіч моноліту на сфері.
Батя людина хороша. Я не дарма з ними з самого кордону приперся та з монолітом чубився, коли вони на сфері були. Залісся захищав, бар облаштував.
Батя за своїх людей готовий стояти горою, навіть якщо через одну його людину може постраждати декілька. Для когось така характеристика може видатися якісною, оскільки він і справді чинить, як справжній лідер, захищаючи своїх людей, які б вони вчинки не робили. Щоправда, Мольфар не в захваті від таких дій баті.
Тільки не зрозумів він нічого, пеньок старий. Підете одного всім гуртом рятувати, усі й поляжете. А він, як і раніше, заради одного всім ризикнути готовий.
А ви як вважаєте, це позитивна якість у баті захищати кожного учасника свого угрупування, навіть попри ризик втратити більшу кількість своїх людей, чи навпаки, погана? На мою суб'єктивну думку, це хороша якість лідера. Ви ж своїми думками діліться у коментарях під відео. Також баті властиво ділити людей на своїх та чужих, з чим не згодний Мольфар, який ставиться як до сталкерів, так і до вартівців з повагою.
Варті тут наливають так само швидко, як і вільним, тому що я свій урок засвоїв, а батя і батя засвоїть. Рано чи пізно.
Не дивлячись на це, Мольфар живе з надією, що прийде час, і батя також засвоїть цей урок. Спираючись на слова хом'яка, можна припустити, що в баті можуть бути риси марнославства, який хизується тим, що знає самого стрільця.
Батя то каже, що самого стрільця знає. Тільки мовчить, як партизан.
Так, того самого, який свого часу дістався центру зони. От тільки про подробиці він мовчить. Коли ми все ж навідаємося до баті після суперечки в барі Залісся, то станемо свідками його розмови з Ріхтером у його ж будинку. Тут ми можемо почути, що косий людина Ріхтера, який врятував Скіфу життя, і який просить у баті допомогти врятувати косого. У розмові між батею та Ріхтером також можна побачити його прояви турботи про своїх людей, наказуючи не влізати в ту справу своєму співрозмовнику, оскільки ще не вистачало сутичок з іскрою. Батя наказує саме Скіфу допомогти вирішити проблеми, які створилися через дії косого, таким чином не жертвуючи зайвий раз своїми людьми.
Ні, сиди і не рипайся.
Сталкере, аеростат у центрі Залісся бачив? Треба на цю вежу залізти та з обладнанням помудрувати. Я скажу техніку, щоб він з тобою зв'язався, коли дістанешся.
Після допомоги Косому в нас буде діалог з Ріхтером, який пояснить причину ненависті Косого та інших учасників Залісся до варти. Також від Ріхтера ми можемо дізнатися про припоя. Також щодо Баті, то можна побачити, що він неговіркий, надає перевагу розмовам коротким та по суті. Можливо, він був би дещо веселішим та бадьорішим, якби не варта з Коршуновим, які втручаються у справи вільних сталкерів. Саме тому з недовірою він ставиться до новачків,
Знаю я, звідки його наводки. Гаразд, з вартівської вівці хоч вовни жмут.
поки не доведуть свою лояльність під час виконання завдань, або поки не проявлять себе під час критичної ситуації, як, наприклад, це може зробити Скіф після активації виконавця бажань, що призведе до нападу великої кількості монолітівців на локацію, де керує батя.
Скіфе, дякую, що відгукнувся.
Саме під час критичних ситуацій лідер спроможний показати себе справжнього, свої щирі ідеали та принципи, яких він притримується. Саме така ситуація виникає на Заліссі тоді, коли виконавець бажань після своєї активації знову повертає колишніх монолітівців до тих справ, якими вони колись займалися. Одним з таких монолітівців виявився дядько Льоня, який виглядав дещо підозріло для інших, але всі цінували його відповідальність та порядність, тому претензій до нього не мали, і він виконував на Заліссі функції провідника.
Багато не пив, не крав, поводився тихо.
Так от, після активації моноліту, згодом ми можемо почути по радіозв'язку від баті, що Залісся потребує допомоги, і Скіф буде одним з небагатьох, хто відгукнеться на допомогу. Прибуваючи на Залісся, ми бачимо криваву бійню, внаслідок якої загинула та залишила Залісся величезна кількість сталкерів. Після відбиття першої атаки батя зрадіє, коли побачить Скіфа, та подякує йому за допомогу. Важкий час переживає Залісся разом зі своїм лідером.
Не щастить тобі, так? Як у Залісся заходиш, щоразу хрінь якась. Того разу варта, цього разу моноліт.
Але це не ламає батю з його прибічниками. Вони до кінця готові захищати своє місце перебування. Під час розмови батя вкотре доводить, що він турбується про своїх людей, думаючи відразу про новачків та ховаючи їх в самому захищеному місці на Заліссі.
Окрім того, що ми допомогли баті захистити Залісся від монолітівців, ми можемо допомогти йому та іншим з припасами та іншими потребами, які потребують його люди. Наприклад, Мольфар займається проблемою з припасами, Миколаїч допомагає Лінзі вилікувати поранення, але батя найбільше переймається захистом Залісся, просячи вбити дядька Льоню в його ж будинку, де він переховується.
Пропонуєш його вбити?
Саме так. Я вишлю координати. Це хата, де він раніше зустрічав новеньких, щоб привезти до Залісся.
Після допомоги з усім, про що просив батя, ми отримаємо від нього купони та комбінезон Сева. Однак після цього буде нова хвиля нападу монолітівців, не дивлячись на те, що був усунений один з проповідників за наказом баті – дядько Льоня. До речі, якщо під час сутички з монолітівцями ви випадково вб'єте сталкера із Залісся, батя скаже вам:
Ти, скіфе, зовсім поплутав, якщо в такий час вирішив по своїх стріляти. Ми якось відіб'ємося, а ти, гнидо, тільки сунься сюди ще раз.
Якщо ми все ж успішно впоралися із другою хвилею нападу монолітівців, то ми можемо стати свідками наступного плану дій від баті, який не збирається розслаблятися і який відзначає допомогу Скіфа, єдиного, хто відгукнувся та прийшов на допомогу. Після захисту від другої хвилі нападу монолітівців батя ще підкине купонів. Після цього в нас буде можливість поговорити з батею, який буде дещо засмученим зазначати, що все так, як було колись, вже не буде. Він вже сумує за посиденьками з дядьком Льонею біля вогнища, а також за цілим баром Залісся. Не дивлячись на це, він досить оптимістично дивиться в майбутнє, цінуючи перемогу та відзначаючи допомогу Скіфа. Батя відмічає, що в Заліссі тут не всі один одному близькі друзі, але й не вороги одне одному. І поки він живий, така політика буде на цій локації, з оптимізмом дивлячись в майбутнє. На мою думку, в баті переважають риси авторитарного стилю керівництва. В його словах частіше лунає наказовий тон. Також, я думаю, він саме через свій переважаючий стиль лідерства обирає бути лідером недосвідчених сталкерів, керуючи Заліссям, де можуть залишитися будь-які вільні сталкери, і це переважно молоді та недосвідчені, і таким чином він задовольняє свою потребу в тому, щоб бути корисним людям, допомагати їм та сприяти їхнім успіхам, приймаючи в цьому активну участь. Можливо, саме тому його й прозвали Батя, оскільки він активно піклується про інших та возиться з молодими сталкерами. Така поведінка не властива мешканцям зони, тому, можливо, саме тому його прозвали Батя, через його вік, досвідченість та активну участь в сприянні становленню молодих людей у досвідчених та зрілих сталкерів. Можливо, Ріхтер саме тут починав свої перші кроки в становленні досвідченого сталкера та провідника. Діліться своїми думками у коментарях під відео.
Батю, я вважаю, можна назвати хорошим лідером, оскільки люди його тут поважають, цінують його допомогу та турботу про своїх людей. Сильними сторонами баті, на мою думку, є його турботливість, сміливість, відважність та надійність. Він навіть під тиском та погрозами не видає своїх людей та захищає їх, не дивлячись на загрозу для нього особисто. І свідками такої поведінки ми можемо стати в барі Залісся на початку гри, де капітан Зотов з ним розмовляє щодо Косого. Слабкими сторонами баті є його нездатність співпрацювати з іншими. Він, як авторитарний лідер, надає перевагу лідерству в самоті, щоб ніхто його не повчав та не говорив, як йому робити. Наприклад, в нього навіть думок немає, щоб знайти якийсь спосіб помиритися з вартівцями, постійно ворогуючи з ними. Також я припускаю, він закритий до новинок та інновацій, оскільки не співпрацює з науковцями та у них на локації, як на мене, досить занедбані об'єкти, де вони проживають, тренуються тощо. Я навів приклади тільки найбільш ключових його сильних та слабких сторін. Ви ж свої варіанти залишайте у коментарях під відео. Цікаво буде мені прочитати. Можливо, хтось із вас більше знає деталей також про сьогоднішніх персонажів та локації і поділиться своїми думками з нами у коментарях під відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!
Дякую. Будь сильним.